Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! І так, сьогодні, 8 вересня 25 року, сьогодні велике свято, Різдво Богородиці Марії Пресвятої. Після відвідин храму вирішив відвідати і високогір'я Карпат. І так, зараз 11 година 30 хвилин, і ми прямуємо в високогір'я Карпат і подивимося, що на даний час в цій місцевості з білими грибочками, і не тільки з білими, взагалі з грибочками. Надії, правда, мало, але святковий день. До речі, всіх вітаю з цим святом і бажаю всіх земних благ. Тож прямуємо в високогір'я Карпат і глянемо, чи є ще щось у лісі. Завтра дощ передбачається. Тож, подивимося, чи є якась надія. 11 година. І так заходимо до лісу, 19 градусів тепла. Заходимо до лісу і зараз дивимося. Тут колись були минулого року такі гарні лисички. Так, а цього року ось на цьому місці. А цього року немає ні одної. І не знати, чи будуть. Так.
І не знати, чи будуть. Ну, все-таки бачу, тут дощ падав і в неділю, тобто недільку назад. Бо вологість є. Вологість є. От чи грибочки є. Щось я не бачу, щоб було. Щоб щось таке було. З грибочків ніяких. Йдемо по старій дорозі. Попри дорогу люблять грибочки рости. Люблять, но нема тут ніяких. Нема ніяких. Червонячки тут полюбляли рости. Червонячки, білячки. Добре, щось цікаве фіксуємо. Я скажу, в цій місцевості, мабуть, була гроза. Бо от смереки поламало, не покорчувало, а поламало. Ось. Вітри зробили свою справу. О, я знайшов лисички. А, які вони. Ну, раз знайшов, значить, треба брати. Ходжу хвилин 20 і ось перші сироїжки. Вона хробошлива. Ось тут є. Ну, але вже хоч сироїжки. Ось є. Також хробошлива.
Також хропошлива там маленька є. Більше і маленьке. Ні, то листок я помилився. Теж хропошлива. То хіба курочка. Ну, нарешті, я готовий підскакувати. А настрій як піднявся. Ось він. Ух! Біленький карпатський. Давно тебе не було. Давненько. Ах. Ух ти. О! Це я розумію. Ах. Ну, раз такий виріс, значить виростуть. Виростуть у недалекому майбутньому інші. От. Довгоочікуваний білий грибок карпатський. Хочете вірте, хочете не вірте, але я собі щось не дуже вірю. То не може бути. От ще один грибочок. А тут який грибочок. О, в тих зарослях. Ура! Три грибочка. У, тут вже. От їх зараз так, як ми його там попробуємо дістати. Ух ти, красотіща! А! А! А задоволення. Краса. Грибна краса. О! І того я вже три грибочка маю. У.
Чесно говорячи, я не сподівався, що я знайду стільки білих. Ось і четвертий білий. О. Видно, гроза тут була гарна. Бачу, і мухомори появилися. Червоні. Що ж, зупиняємося на водопій. Поп'ємо водички і ще з півгодини погуляємо по лісі. Ось у нас потічок гірський і водичка, при якій оживає організм. Що ж, нагадую, п'ємо з руки, тому що в воді водиться волос, щоб він не попав в ваш організм. Цього року я його не бачив. Мушу сьорбати без руки. А вода то є життя. Йдемо далі. Чую, погримує, хоче бути дощ. Хмарка підійшла. Я ще тут трошки лисичок знайшов. Тож підзбираю і, мабуть, треба йти до транспорту. Щось не маю бажання намокнути. Вже дощ накрапає. Тож тікаємо з нашого транспорту. Він нас захистить від дощу. І так завершуємо сьогоднішній похід високогір'я Карпат. Я рахую, похід вдався. Бо перші білі грибочки хоч мало, але ми знайшли. Значить, в майбутньому Мало би бути позитив. Дощик намічається, будемо чекати білих грибочків. От показую, що я сьогодні знайшов. Ось такі чотири білі і лисичка. Ну, а вам, як завжди, бажаю набагато кращих результатів, як у мене. А також бажаю вам здоров'я і мирного неба. Ну і не забувайте, ліс ваш дім, тож не засмічуйте його. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. Ну а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей!